Багато дачники висаджують на своїх ділянках трави-сидерати, щоб привести рівень в ґрунту до нейтрального показника. Кілька культур здатні за один сезон поліпшити структуру і кислотно-лужний баланс ґрунтового субстрату. Гірчиця біла. Гірчиця біла – ідеальний сидерат, популярний у багатьох країнах з помірним кліматом. Рослина перешкоджає поширенню бур'яну на дачній території. До того ж біла гірчиця виділяє в ґрунт речовини, які борються з цвіллю і хвороботворними бактеріями. Ця культура особливо корисна для бідних ґрунтів, вона буквально відроджує їх, наповнюючи легкозасвоюваною органікою. Через місяць після посіву гірчицю скошують і заорюють в ґрунт. Невелику ділянку з рослиною рекомендуємо все ж залишити. Молоде листя білої гірчиці можна використовувати для приготування салатів, а насіння додавати в маринади або соуси фацелія. Фацелія – ще один потужний сидерат, який активно використовують на садових ділянках. Зростає вона надзвичайно швидко, витісняючи бур'яни, має властивість розкислять ґрунту з низьким рівнем, в це відмінний медонос. Трава приваблює на ділянку комах-запилювачів, які дуже корисні для фруктових дерев, буркун. Ця культура здавна використовується як віддушка при виготовленні рідкого мила і вважається прекрасним медоносом. Свою назву рослина отримала від грецьких слів, що означають медовий лотос. У нашій країні буркун вирощували для корму худоби, а також використовували в лікарських цілях. Багаторічник має добре розвиненою кореневою системою, швидко розростається по території дачної ділянки, з успіхом застосовується для розкислення ґрунтів і насичення їх киснем. Люпин. Це універсальна рослина, здатна вбирати азот з атмосфери і зберігати його в ґрунті. Крім того, коріння люпину проникають в землю на глибину більше два м, покращуючи структуру ґрунту і розпушуючи його. Рослина прекрасно почуває себе на бідних піщаних ґрунтах. За короткий час поширюється по всій ділянці і витісняє бур'яни. Люпин чудово розкисляє ґрунт, показник повертається до нейтрального рівня за кілька сезонів. Культуру часто висаджують на ділянках, де вирощували цукрові буряки, щоб стабілізувати ґрунтовий субстрат вівса. Ця зернова культура часто використовується як сидерат. Овес має здатність розкисляти ґрунт, насичує її киснем, містить корисні для багатьох рослин калій і фосфор. Овес росте на супіщаних, суглинних, глинистих і торф'яних ґрунтах. При вирощуванні вимагає частого поливу і внесення азотних добрив, легко переносить весняні заморозки. У помірному кліматі овес приносить високі врожаї. Зерно зазвичай використовується як корм для сільськогосподарських тварин, вика. Ця рослина здатна накопичувати в своїх коренях азотні сполуки, саме тому її рекомендують сіяти на тих ділянках, де в майбутньому планується посадка культур, вимогливих до високого вмісту азоту в землі. Вика невибаглива до складу ґрунту, вона помітно раскисляє ґрунт при тривалому зростанні на одному місці, рослина без праці переносить холоду, зазвичай вику вирощують як сидерат і як корм для травоїдних тварин, жита. Досвідчені городники часто засівають деякі ділянки свого городу звичайної житом. Ця культура використовується в якості добрива і санітара ґрунту. Однорічні сорти відрізняються глибокою кореневою системою. Вони невимогливі до поливу, потужно розпушують ґрунт і збагачують її азотом, калієм і органічними речовинами. Жито робить ґрунт менш кислим. Засіявши ділянку цією культурою, ви захистите ґрунт від ерозії на схилах і позбудетеся від багаторічних бур'янів. Зібраний урожай теж знайде застосування, зерном годують сільськогосподарських тварин, а висівки знадобляться для приготування багатьох дієтичних страв.